Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські студії і продовжуємо нашу рубрику «Питання-відповіді». Наступні, наступне питання, вірніше їх навіть два, вірніше від двох людей, але на одну тему. От вони звучать так. Перший дописувач пише. А до чого тут християнство? І як це? Баба, Бог-син, жіноче начало. Це брехня авраамічного вчення в тому, що там немає жіночого начала. Бог-Отець, Бог-Син, три крапки. Авраам породив Ісака, Ісак породив Якова, три крапки. А мама де? Мама ж є матерія. І подібна дописувачка чи дописувач другий. Людина повинна стати сином чи донькою Божою. От така одвічна тема на питання гендерної політики, яка сьогодні будоражить увесь світ. І от вона приходить і до нас, і ми теж попробуємо з цим поговорити на цю тему з позиції духовної науки. Ну, знову ж, мабуть, найперше, це мало б бути питання, якщо світ керований, на чому ми, які люди, які хочуть розвивати етнософію, стоїмо вперто. Тоді питання, а для чого відбулося оце розділення е, <clears throat> статей? Адже раніше ще в лемурійську корінну расу, як подає духовна наука, люди були андрогенами. Тобто людина сама в собі мала чоловіче і жіноче начало, самооплодотворялася і, умовно кажучи, розмножувалася щось наподобі вегетативного розмноження. Тобто від, від людини відростало нова, нове тіло, куди душа переходила в то нове тіло і старе залишалося, покидалося. І до того часу люди так жили, чоловіче і жіноче було в одному. Питання, для чого сталося те, що керівники цього світу, керівництво духовне вирішили людину розділити на статі.
Тим більше це розділення, воно відбувалося поступово, воно відбувалося дуже повільно. Наприклад, ще в Атлантиду, до середини атлантичного періоду, людина теж несла дуже потужно в себе ці два начала, і при народженні, якщо людина була жінкою, то десь так років тридцять в середині свого життя вона ставала чоловіком. І навпаки, якщо людина була чоловіком, знову ж, доходячи до, до середини життя, людина ставала жінкою. Тобто воно так людині було ще поєднано. І тільки вже в нашу е, арійську корінну расу, яку ми зараз живемо, в нашу, в нашу епоху, це вже дуже сильно розділено, і ці два начала, чоловіче і жіноче, перебувають в стані постійного поборювання, в постійної боротьби. Питання залишається. Для чого? Ну, те, що говорить про це духовна наука, воно пов'язано з еволюцією розвитку людини. Людина, яка прийшла в цей світ, вона, її завдання навчитися творити і навчитися мислити. І для того, щоб оце творення і мислення могло розвиватися максимально продуктивно, в відповідний час було це створено це розділення. Причому розділення, воно відбувалося таким чином, що у сьогоднішній, сьогоднішня людина, яка є, наприклад, фізіологічно чоловіком, то в неї на ефірному плані ефірне тіло в неї жіночого роду. І навпаки, якщо на фізичному плані це жіноче тіло, то на ефірному плані в неї чоловіче тіло. Тобто воно все рівно поєднано, але вже на більш, на інших планах. Тобто в Атлантиді воно було поєднано на протязі життя, тепер воно поєднано на різних рівнях. І чому це так? Тому що, от, наприклад, ще в Лімурію, коли тільки відбулося це розділення, чоловіки, коли людина приходила в цей світ чоловіком, вона, її завдання було розвивати волю, потужну волю. І вона е, проходила всякі випробування вольові на, на витримку, на якісь діяння, де треба було прокладати волю. А та сутність, яка проходила в цей світ жінкою, вона, її завдання було спостерігати за тим, як розвивається оця воля, як, як діє оця воля, і думати про це, аналізувати про це, мріяти про це. І таким чином жіноче більш розвивало душевні задатки, а чоловічий напрямок розвивав вольові вчинки.
І в кінці кінців це перетворилося в те, що там, де розвивалися оці жіночі задатки, душа ставала дуже така гармонійна, плоска, широка, з великою амплітудою. І людина, жінки мали дуже сильний, дуже сильне відчуття духовного світу. Вони були з ним дуже сильно поєднані. Чоловіки ж, навпаки, вони втрачали це відчуття і вони ставали все більш і більш відірваним від духовного світу. В Євангелії, наприклад, це виражено у, у розділі там, де говориться про Каїна і Авеля. І хто вчив духовну науку, хто вчив ці питання, то він знає, що авеліти – це всі ті люди, які мають відчуття духовного, які мають духовні, духовне яснобачення, духовні якісь переживання і так далі, які дуже сильно пов'язані з, з цими речами, і які мають магічні здібності. І в зв'язку з тим, що вони мають магічні здібності, що вони відчувають духовне, вони дуже слабо придатні для того, щоб робити щось з себе. Якщо вони щось і творять, то вони творять тільки так, як це вони відчувають, як їм диктує духовні, диктує духовний світ. Навпаки, ті люди, які цього не мають, цих задатків, вони дуже сильно в, в, вклинюються в матерію, дуже сильно в неї впрацьовуються, і вони дуже стають самостійні, вони дуже стають відірвані від духовного світу. І це є принцип свободи, який виробляється. І коли жінки раніше, якщо взяти в часи Атлантиди, то магія, потужна магія йшла від жінок. Вони були здатні до цього. І можна сказати, що чорною магією була втоплена Атлантида. Вона прийшла до свого краху. І за цим стоять, стоїть велика жіноча магія. І для того, щоб не заважати людям у свободі творити у фізичному світі, пізнавати фізичний світ, жінки у свій час були відділені від, від чоловіків. Саме тому, що жінка як маг була сильніша за чоловіка. І тому всюди, де були оці, збиралися чоловічі ордени, туди жінок не допускали. Чи це в церкві жінку не запускають за хрестя, чи це в якісь ложі, жінки туди, жінки туди, як правило, не вхожі, чи це на Запорізькій Січі, там жінки не вхожі. Тобто і це не пов'язано з, просто з біблійним вченням, а це пов'язано з духовною необхідністю, з необхідністю еволюційного розвитку. Але людство розвивається, і тепер прийшов час, коли жінка, по-перше, вона практично повністю втратила свої магічні здібності, вона в цьому плані зрівнялася з чоловіком. А е, чоловік, навпаки, е, люди, чоловік може так само, коли він працює, може так само мати такі самі задатки духовні, магічні, як і жінка. Тобто це все вирівнялося, і тепер вже так категорично це питання не стоїть. І чим далі, це питання все більше і більше буде згладжуватися. Но те, що раніше воно було так категорично стояло, це пов'язано з тим, що я сказав. Більше того, ми коли дійдемо до, коли ми торкнемося, почнемо вивчати або е, визначати, здобувати, наскільки зможемо, місію України, ми торкнемося глибинної історії України, духовної історії України. І ми торкнемось такого явища, як трипільська культура, де панував матріархат. Ми торкнемось такого явища, як амазонки, які були так само нетерпимі до чоловіків, як патріархальне суспільство нетерпимо до жінок. І це теж були необхідні речі розвитку людства. Не одного якогось народу, там слов'янського, чи семітського, чи, чи ще якогось, а людство в цілому. Ну, от десь така, таке моє бачення цього питання, відповідь на це питання. Хоч я кажу, що коли ми дійдемо до, до глибинної історії України, ми ще раз до цього питання, звичайно, повернемося. Дякую за увагу. На сьогодні все.